Що відрізняє новачків, які зливають свій депозит, від трейдерів, які стабільно заробляють? Як правильно вираховувати ризик, щоб не втратити свій депозит, і як правильно вираховувати свій прибуток? Що таке ризик-менеджмент, ризик реворд та win rate? Тому якщо ти додивишся це відео до кінця, я гарантую, що твій підхід к трейдингу кардинально зміниться. Більшість трейдерів концентрується на точках входу. Хто має більший досвід, дивляться ще на точки виходу. І лише одиниці звертають увагу на найважливіший інструмент в трейдингу – це ризик-менеджмент. Тож давайте розберемо, що це таке. Ризик-менеджмент – це вміння трейдера обмежувати кількість збиткових угод для того, щоб зберегти свій депозит. Ризик-менеджмент – це, по суті, таке обширне поняття, яке об'єднує декілька елементів. Один з цих елементів – це ризик реворд. Тоді як ризик реворд – це співвідношення вашого стоп-лосу до вашого тейк-профіту. І одна з помилок – це недотримання співвідношення ризику до прибутку. Давайте подивимося на першу картинку, і посередині стовпця ми бачимо нашу точку входу. І відстань від точки входу до потенційного тейк-профіту в два рази менше, ніж до стоп-лосу. В такому випадку, коли ціна досягає стопу, вам знадобиться дві плюсові угоди, щоб відбити одну мінусову. На дистанції це приведе виключно до зливу вашого депозиту. Наступна картинка, де ризик реворд 1 до 1, в такому випадку потрібно мати win rate більше 50%, щоб знаходитись в прибутковій зоні, і також не забуваємо про комісію. Останній приклад, де ризик складає 1 до 2, тобто одна ваша прибуткова угода прикриває дві мінусові. При такому співвідношенні на дистанції більше шансів виходити в плюс. Щоб розрахувати ризик на угоду, нам потрібен інструмент довга та коротка позиція. Тому що все, що ви можете розрахувати в трейдингу, це скільки ви готові втратити. Тому якщо ви завчасно знаєте, скільки готові втратити, емоційно та психологічно вам буде легше. Давайте тепер на практиці подивимось, як це зробити. Але перед тим, як ми це зробимо, рекомендую підписатись на наш відкритий телеграм-канал. Там ми ділимося своїми угодами, даємо аналітику по ринку та даємо багато корисної інформації. Посилання в описі під цим відео. Правильно розрахувати ризик на угоду з кредитним плечем нам допоможе сервіс TradingView. Посилання на цей сервіс буде в описі під цим відео. Заходимо в TradingView. Далі нам необхідно вибрати торгову пару. Для прикладу, я візьму BTC USDT. Отут ви можете вибрати торгову пару, яка вас цікавить, з якою ви хочете заходити в угоду. Далі, зліва у нас є меню. В цьому меню є інструмент, який називається коротка та довга позиція. Довга позиція – це лонг, коротка позиція – це шорт. Для прикладу, я хочу зайти в шорт, вибираю коротку позицію. І для прикладу, ми хочемо зайти по маркету, тобто по поточній ціні. Натискаємо на рівень ціни. У нас з'являється ось така зона. Бачимо, зелене – це take profit, а червоне – це stop loss. Натискаємо два рази. У нас відкривається меню. Тут у нас є розмір рахунку. Для прикладу, я візьму $1000. Що це значить? Розмір рахунку – це розмір вашого депозиту, тобто сума, яку ви виділяєте на торгівлю фьючерсами.
Далі, наступний необхідний показник – це ризик. Якщо у вас буде, наприклад, долари, потрібно вибрати саме процент. Я беру 1% і рекомендую брати не більше 1-2%. Що це значить? Наприклад, ваш депозит 1000 доларів, ви виділили на торгівлю фьючерсами 1000 доларів, і 1% це буде 10 доларів, тобто це та сума, з якою вам необхідно заходити в угоду. Все, зберігаємо. Далі ми бачимо кількість це у нас BTC, тобто це сума BTC, з якою нам потрібно заходити в угоду, якщо Take Profit у нас буде стояти на відмітці 18 701. Якщо, наприклад, ми змістимо Take Profit до верхнього хаю останнього, то сума BTC, з якою нам потрібно буде заходити в угоду, вже буде більшою 0.064. Але в будь-якому випадку ми втратимо всього 10 доларів. Бачите, сума 990. Тобто у нас буде вже наш депозит не 1000 доларів, а 990. Якщо нас виб'є по стопу. Хоч я його сюди поставлю, хоч нижче поставлю, немає значення. Коли ми поставили стоп-лосс, далі нам необхідно поставити take profit. Дивіться, наприклад, я хочу закрити угоду, коли ціна дійде до ось цієї відмітки, наприклад. І того, як нам зробити 1 до 3, тобто ризик 1 до 3, 1% ризик, 3 take profit. Ми спочатку виставляємо стоп-лосс, і вже після цього виставляємо take profit. Оце значення, соотношення риск прибыли у нас 3,06, це 3. Получається, у нас ризик 1 і прибуток 3. Наступний важливий показник – це win rate. Win rate – це процент прибуткових угод. І помилка, яка часто зустрічається у новачків, це погоня виключно за прибутковими угодами, не звертаючи увагу на ризик реворд. Або навпаки, беруть завжди ризик реворд 1 до 5 або 1 до 10 для того, щоб одною угодою відбити 10 мінусових угод. Але при цьому вони не дивляться на процент прибуткових угод. Тому дуже важливо поєднувати win rate та ризик реворд. Наприклад, наш ризик буде складати 1 до 3 при 50% win rate. Таким чином, ми стабільно будемо знаходитись в прибутковій зоні, навіть якщо показник буде 40 або навіть 30%, ви будете в плюсі. Тепер давайте подивимось на приклад, чому ризик реворд та win rate – це важливо. У першому і другому випадку win rate одинаковий, тільки у першому випадку ризик рівний 1 до 1, тобто ви фіксуєте угоду, коли вона прийшла один розмір стопу. А в другому випадку у нас співвідношення ризик до прибутку 1 до 3. І таким чином у вас на дистанції всього з 10 угод у першому варіанті збиток мінус 400 доларів, а в другому прибуток плюс 200 доларів. Наступна помилка – це плаваючий ризик на угоду.
Простий приклад. Ти думаєш, що ця угода 100% зайде, і є декілька факторів, які підтверджують твою гіпотезу. І ти заходиш збільшеним об'ємом не 1%, а, наприклад, 2%. Припустимо, ця угода закривається в збиток, і замість 100 доларів ти втрачаєш 200. А в інший сетап, в якому ти не такий впевнений, заходиш не на 1%, а, наприклад, на 0,5%. І ця угода заходить, але приносить тобі прибуток в два рази менший. Тому на першому прикладі у нас стабільний ризик 1%, і ми з 10 угод заробили плюс 200 доларів. І при однаковому win rate та ризик реворді, але при недотриманні об'єму сетапа в іншому варіанті маємо вже збиток мінус 150 доларів. Фактично це дуже схоже з підкидуванням монети, але в кожен окремий раз на дистанції ваша статистика має плюсову дохідність, у випадку, якщо ви використовуєте ефективний аналіз і торгову стратегію. У цьому відео тільки маленький кусочок цінної інформації, яку вам потрібно знати для ефективних, а головне прибуткових угод. Тому, якщо ви хочете отримати більше корисної інформації, переходьте в наш телеграм-канал. Там ми ділимося не тільки досвідом та інформацією, а також ділимося своїми угодами, щоб ви могли заробляти разом з нами. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк та підписуйтесь на наш YouTube канал. Далі буде цікавіше.